Я рада вітати вас на передачі «Білогірські самоцвіти». Сьогодні нашу зустріч ми проводимо в українській хаті Білогірського історико-краєзнавчого музею. І це неспроста, тому що сьогодні ми будемо вас знайомити з майстринею Іриною Григорівною Радіоновою, яка робить ляльку-мотанку, яка, як відомо, була ще відома п'ять тисяч років тому. І перше запитання до нашої майстрині. Як виникла ідея створювати ляльку-мотанку і відроджувати дохристиянські традиції в сучасній Україні?
Сама е, ідея в мене виникла, е, щоб робити ці іграшки, е, певно, воно за покликом серця. Е, хочеться принести людям те, що ми забулись, і не, не власне на самих е, цих ляльках, а щось духовне і душевне, те, що ми, на жаль, в нас воно втрачено. І ми, нам треба, власне, таким людям, які хочуть своїми руками щось зробити, треба то відроджувати. Треба віддавати частинку себе, щоб воно, звичайно, та лялька, вона, <laughs> ну, так як все, пропадає, тому що все минає в цьому світі. Але коли ми починаємо відроджувати це духовне, можна сказати, в духовному світі, воно, воно буде, і воно не, не пропаде і не відімре.
Пані Ірино, а скажіть, будь ласка, скільки вже років ви працюєте над лялькою-мотанкою і скільки ви вже їх виготовили своїми руками?
Можна сказати, я над ними працюю недавно. Мені дуже сподобалася ця ідея, тому що різні майстрині, вони по-різному їх роблять. У мене, можна сказати, це, це моя мрія, тому що <laughs> я сама за фахом закрійник-модельєр, і я не тільки їх хочу до старовини показати на, на цих моделях, я хочу щось привнести своє, якусь цікавинку, тому що я бачу, так як багато лялькарів, вони, ну, звичайно, до старовини там більше йде. Я поки що, поки що ще не займаюся так глибоко, хоча маю мрію вивчити, ну, український національний костюм і це втілити в ляльці, це дуже довга, кропітка робота. От, ну, це, що я могла зараз за цей час показати, то це я зробила, ну, але плани в мене є їх зробити і поглиблено, дуже багато всяких ідей. Ну, надіюсь, що вони в мене вийдуть.
Ось така невеличка історична довідка. Відомо, що першу ляльку-мотанку виготовляли наші пращури для того, щоб дитина нею могла гратися, а потім її клали у колиску, мовляв, для того, щоб вона оберігала дитину від злих е, духів. Тепер в ляльку-мотанку, коли її роблять, вкладають намір. Е, мається на увазі, що людина, коли робить ляльку, думає про щось світле, добре, вона створюється для родючості, для сімейного щастя, добробуту. І кажуть, що ляльку-мотанку треба мати в кожній українській родині. Навіть мати, коли виходить дочка заміж, дарує їй мотанку, щоб вона служила сімейним оберегом. А я хочу спитати у вас, пані Ірино, що означає вкласти намір і які наміри ви вкладаєте у свої ляльки?
Вкласти намір в таку ляльку-мотанку, це, мені здається, навіть словами не скажеш, тому що ти вкладаєш душу, а це не виразиш якимись словами. Це просто можна сказати, <clears throat> що ти, ясно, що ти маєш гарні думки. І навіть, так скажу, як один вислів я чула, що так як я так само вишиваю, що рукою вишивальниці керує Бог, так і тут. Як, як ти не думаєш ні про що погане, і не думаєш там, так як на ляльку зараз кажуть, можна то і то зробити, ти не думаєш про то, ти тільки хочеш гарне вкласти в ту ляльку. Як я попередньо казала свої мрії, то, звичайно, ця лялька сама ніби тобі диктує, що це ти маєш, яку ти її маєш одягнути і як. Тому що на ню так само треба робити примірку, і так само в тебе піднімається настрій, і хочеться, щоб людям це принести. От і все.
Ляльки з вашої колекції, які, до речі, є ось кілька екземплярів позаду нас, м'які на дотик і приємно їх тримати у руках. З якого матеріалу ви їх виготовляєте?
Ці ляльки, так як за колишніх часів, вони беруться з кусочків, з таких кусочків, які є вдома. Ну, обов'язково, так як всі майстрині кажуть, треба було, щоб був натуральний матеріал, але поверх можна брати, ну, так як на костюм, що йде, так як зараз ми носимо, так і колись, що носили люди, так вони то робили ляльку, щоб відобразити той час, ту епоху. Ну, так і в мене. <laughs> Та через те вони м'які. Є, звичайно, тверді на цих, на дерев'ячках вони. От, це такі, щоб краще стояли, наприклад, ця невеста, ну, вона по-українськи, то ці, ця робилася на дерев'ячці, ця дерев'ячка обмотується, от, і потім нашивається. Звичайно, лялька-мотанка, вона так іде, що на ню, об, вона так і називається, вона обмотується. Але тут так само мусиш приміняти техніку і шиття голкою, бо ти шиєш костюм, йдеш прошити на машинці. От, ну, такі от.
Тобто ви її більш осучаснили, скажімо так.
Ну так, так, я ж кажу, я вирішила свої ідеї, хоча, може, мене хтось буде критикувати. Ну, мені здається, індивідуальний підхід ніколи не, не карався, а навпаки. Я ж кажу, я хочу, маю в намірі ще інакше робити. Просто є багато техніки її виготовляння, якщо чесно. От і така справа. А я так, вона мені так ішла. От, наприклад, узор на цю ляльку взагалі не можна, там великий дуже лапати. Я бачу, інакше так приробляють до неї із узором. От, я хотіла так само, так як трошки додати художнього смаку, щоб в неї кольора там грали. Ну це я кажу, це чисто моя е, е, особиста така, е, особистий підхід.
Тобто всі ідеї народжуються у вас в голові, скажімо так.
Так. <laughs> Так, і я їх дуже люблю, <laughs> ці ляльки.
Ну, коли ви вже заговорили про техніку, то давайте влаштуємо такий собі невеликий майстер-клас, і ви нам покажете, як ви створюєте ляльку-мотанку. Бо я знаю, що коли майстриня вміє якесь ремесло, то і інші ремесла в неї вдаються непогано. То які у вас ще є захоплення, поділіться, будь ласка, з нами.
Я вишиваю. Просто коли я зайнялася цими ляльками, то трохи часу немає, щоб вишивати собі. Цю блузу, що я вдягнута, я теж вишила. У мене ще пару таких робіт є вдома, з вишивкою в мене є. Та взагалі-то, як я попередньо казала, я і шию. Ну, це взагалі це зв'язано з моїм життям, з моєю професією. І, і мені це подобається.
От, це йде, можна сказати, від, від глибини душі. Хочеться зробити приємно, як я казала, <laughs> щоб людям була усмішка.
А традиційне дещо запитання: скільки часу потрібно для того, щоб зробити одну ляльку?
Ляльку можна, в принципі, виготовити швиденько, за деякий, ну, до години часу, а можна виготовляти її і до місяця часу. Це залежить, яке вбрання на ляльці, що вона з собою несе. От, якщо треба, наприклад, ляльку зробити для дитини, її можна швиденько скрутити, щоб дитина так з нею поки що погралася. А якщо ми хочемо таку ляльку, щоб вона стояла в хаті і прикрашала хату, і була оберегом, звичайно, ми на нього шиємо. От, можна навіть в'язати, тому що я хотіла показати, що багато технік на цю ляльку можна, і з соломи так само. От, і спеціальні там шнурівки на нього. Це різне, ну, різний різновид ляльок є, отак я скажу.
Пані Ірино, а що ви робите зі своїми ляльками? Ви створюєте свою домашню колекцію, чи, можливо, даруєте, чи незабаром побачимо таку невеличку крамничку вашу особисто?
Та ні, я не планувала їх продавати, тому що я кажу, я в них вкладала в душу, я просто їх багатьом подарувала. От, і це поки що я зробила, можна сказати, для себе, для тих людей, яким я хочу, ну, принести маленьку радість.
Позаду в нас ляльки наречених, наречена і наречений. А скажіть мені, будь ласка, я знаю, що кожна лялька – це кожен характер, кожна особ... ну, не особистість, а якийсь персонаж, літературний чи вигаданий. Які ляльки є у вас, у вашій колекції? Поіменно.
В моїй колекції ще поки що нема таких, можна сказати, знатних ляльок, які би я могла так назвати повністю. Ну, я ж кажу, я тільки почала цим займатися. Ну, і ще раз повторюся, ті робила, які мені так ішли від душі. Якісь, я втілювала якісь свої ідеї і фантазії, і мрії, можна сказати. От, ну, недавно цей фільм «Ідеї» пройшов, Роксолана, щось вона мені близька за характером. Так само Султана я зробила. От, ну, це дійсно, можна сказати, сучасні такі е, ляльки. От, так само лялька, яка, ну, невеста, мені здається, їй можна і на весілля таку ляльку подарувати. Потім дещо я старалася, щоб до українського стилю зробити. От, ну, я ще раз скажу, що я <laughs> тільки почала їх робити і ще мало вивчила е, певний стиль костюму, тому що його треба дуже строго і правильно виконати на ляльці. От, але основна ну, специфіка ляльки, що дійсно вона робиться без обличчя, і цей хрест означає все-таки природу, таку, що горизонтально це йде зв'язок із землею, а вертикально це зв'язок із небом. Це, це така основна специфіка цієї ляльки. І, ну, саме основне, щоб вона несла дійсно дуже гарний позитив.
Сьогодні у нас в гостях була майстриня Ірина Радіонова, яка займається виготовленням ляльки-мотанки. Дякую вам, пані Ірино, за нашу розмову, за те, що показали, як робити ляльку-мотанку з підручних засобів. І хочу нагадати, що наша зустріч проходила в українській хаті Білогірського історико-краєзнавчого музею. Я не прощаюся з вами, а кажу вам до побачення. На все добре!